Масії Наєм. До війни успішний столичний адвокат, зараз воїн, який був дуже тяжко поранений на війні.
Я втрачав свідомість, приходив до тями, потім знову втрачав і був в комі. Нос не працював взагалі, я не міг дихати. Я дихав через трубку. Я коли прийшов до тями, я себе спитав, от мотив, з яким ти йшов на війну, результат, який ти зараз маєш, чи воно того вартувало?
Тут люди. Сьогодні о 19-й на НТН.
13 листопада 1708 року московські війська знищили гетьманську столицю Батурин та жорстоко вбили усіх її жителів, близько 15 тисяч українців. Злочини Кремля. Вони завжди кажуть, можемо повторити.
Готові? Вогонь!
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Вони брешуть.
Втрат у Збройних силах Росії немає.
Вони оголошують ворогами мирних людей.
Ешелони бандерівців.
Вони готові жертвувати своєю країною заради спроб захопити те, що ніколи їм не належало.
Хтось може зазіхнути на суверенітет нашої країни.
Сьогодні вони біля керма Росії та віддають злочинні накази.
Що Росія зробила поганого? Рішення прийнято одностайно.
Де вони будуть завтра? Винуватці війни. Завтра о 19-й на НТН.
Природа, гармонія та баланс. Все необхідне для народження спокою. Фітосет – це ваш спокій. Існує безліч способів подолати безсоння. Можливо, але навіщо перевіряти всі? Сондокс – надійне снодійне.
Алло.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно.
А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Все ще шукаєте якісне взуття на зиму, та ще й за вигідною ціною. Представляємо абсолютний бестселер – теплі та зручні ботинки «Комфорт Норд» від Розпакуй ТВ. Ботинки «Комфорт Норд» підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт Норд». Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 899 гривень. Телефонуйте! Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Телефонуйте! Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Телефонуйте!
Мерзнуть ноги, одягаєте кілька пар шкарпеток, а ногам все одно холодно. Досить мерзнути. Термошкарпетки Арктика від Розпакуй ТВ. Термошкарпетки Арктика створені для того, щоб вашим ногам було тепло і максимально комфортно у будь-якому кліматі, в будь-якому взутті, в будь-який сезон, навіть у гумових чоботях. У цьому вже переконалися тисячі дачників, мисливців та рибалок. Замовляйте комплект з двох пар термошкарпеток Арктика усього за 399 гривень. Але це ще не все. Зателефонуйте нам, поки транслюється ролик, і ми відправимо вам ще дві пари шкарпеток у подарунок. Ви отримаєте чотири пари шкарпеток за ціною двох. Забудьте про наскрізь мокрі ноги. Після прогулянки у сніжну чи дощову погоду, на відміну від звичайних шкарпеток, у термошкарпетках Арктика вашим ногам буде тепло і сухо. Завжди дві пари термошкарпеток усього за 399 гривень і ще дві пари у подарунок. Телефонуйте!
Весілля не буде, все скінчено.
Їй не втекти.
Він псих, він уб'є мене. Я не можу тут залишатись.
Чому ви звернулись до мене?
Мені треба поїхати з Венесуели. На острові ще хтось живе?
Ні.
Тоді я залишаюсь.
Я не прогулянкова компанія.
Я хочу лишитися з тобою.
Дикун.
Довго я тебе шукав.
Я не збираюся туди повертатися. Швидше!
Я педаль уже в підлогу втиснув.
Сьогодні о 21:20.
Костюм уже не врятувати. Бідолашний.
На цьому знімку Владислав Гонтар, йому 24 роки. До нас звернувся його батько Михайло. Каже, що його син зник на одному з рашистських блокпостів міста Троїцьк Луганської області. На цю мить немає жодної інформації, де можуть утримувати Владислава Гонтара. Може, саме ви були свідками подій на тому блокпосту і знаєте, де він. Напишіть на нашу пошту «Шукаю@Укрнет». Ми дуже чекаємо.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19-й на НТН.
Природа, гармонія та баланс. Все необхідне для народження спокою. Фітосет – це ваш спокій. Існує безліч способів подолати безсоння. Можливо, але навіщо перевіряти всі? Сондокс – надійне снодійне.
Іди но сюди.
Я хочу до Тоньо.
Диктатори створюють рабів.
Наша країна найкраща в світі. Буду вірно підтримувати керівництво верховного лідера товариша Кім Чен Іра.
Або раби створюють диктатора.
Самі опинились під тортурами, а багатьох взагалі стратили у перші години.
Так зробили з тими, хто вирішив протестувати.
Останній день диктатора.
Вбийте нас разом.
Я випустив 29 куль трьома чергами.
Він отримав те, на що заслуговував.
Завтра о 19:20.
У Путіна також культ особистості почав складатися поступово. Він повторює шлях багатьох диктаторів, у тому числі таких як Чаушеску.
Дивіться на НТН.
Ми об'єднались заради правди.
На годиннику
9 ранку.
Третя ночі.
7:00.
Щодня, щохвилини.
З Одеси.
Харкова.
Миколаєва.
Бучі. Про головні події на цю мить.
Під звуки повітряної тривоги. Нам довіряють понад 70% українців.
Мені здається, що я просто дивлюся в очі кожному.
Перемагаємо.
Марафон «Єдині новини».
Єдині новини.
Єдині новини.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Про все важливе дивіться далі.
Єдині новини у центрі подій.
Спортбар Дока Дугана, Сакраменто, Каліфорнія.
За яких я армія.
Застуда та грип можуть сповільнювати темп життя, і все стає важчим. Нурофен Cold and Flu містить два компоненти, які знижують температуру, усувають біль, закладеність носа, щоб ви знову раділи життю. Нурофен. Беремо біль та жар на себе.
Натуральна складова Фаніган Фастгелю – олія з насіння льону. Об'єднує активні компоненти для лікування болю у м'язах та суглобах. Фаніган Фастгель має протизапальну дію. Починає діяти вже через кілька хвилин. Фаніган Фастгель – комплексне рішення при болю у м'язах та суглобах.
Застуда? Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Чому при нетриманні сечі ми й досі користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань і нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Захищають як Тена.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все. А в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Ти помічала, що коли болить горло, усе не те. Не те! Тесепт містить бензидамін, який має протизапальну дію і запобігає ускладненням. Тесепт, коли сильно болить горло.
Що будемо дивитись?
Ну, 20 тисяч фільмів і 300 каналів. Ти що, не вмієш одночасно дивитись 20 тисяч фільмів і 300 каналів?
Ексклюзивні прем'єри, 20 тисяч фільмів і 300 каналів. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Хто тут у нас кашляє? Приймаємо Мукалтин. Мукалтин Форте з вітаміном С проти кашлю.
Знає тато, знає син. Проти кашлю Мукалтин.
Ви що, ясновидець якийсь?
Їх не існує.
Тоді чим ви займаєтесь?
Знаєте гру «Камінь, папір, ножиці»? Обіграйте мене. 1, 2, 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Менталіст. Сьогодні о 19:40.
На цьому фото 38-річний Василь Степанович Кріль. 15 жовтня він пішов до односельчанина допомогти йому копати картоплю. Це було в селі Киселівка Херсонської області під час окупації. Додому Василь так і не повернувся. Може, хоч хтось із вас, шановні глядачі, впізнає Василя і повідомить про його місце перебування. Напишіть нам, будь ласка, на шукаю@Укрнет. Ми дуже чекаємо.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19 на НТН.
А коли після от такого важкого поранення ви